Вітаю, шановні друзі! Ще одне цікавеньке питання хочу розглянути. У кожного є свій план, у кожного зі сторін є свій план і бачення, як закінчувати війну. У Трампа, у Путіна і в України. Давайте подивимося, як планується закінчувати війну. У кожного свій план. Перше, дивимося, який план у Трампа, як він бачить закінчення війни. Е, Значить, однозначно, який план, е, дивіться, через ідею. Через він визначився, він таємно, да, таємно визначився, що м, спробувати психологічно, видно, да, психологічно тиснути на Україну через страшний суд із, <clears throat> із корупції. Це таємне. Таємне те, що він спробує все-таки натиснути, здатися або піти на поступки. Да? На поступки. Тут е, особисте заробляння коштів, да? Е, народ, люди, да? З найближчого, люди з найближчого оточення досить е, добряче нагріли руки на корупції. Так? Тому таємно він все-таки спробує реалізувати ідею, опираючись на, ем, і визначившись таємно на ресурс. Тут може бути е, тиск, да? Тиск, спробувати тиснути через корупцію, щоб Україна, можливо, пішла на поступки. Однозначно. Ось такий план, щоб пішла на поступки. Це складена зброя, тобто вибити в Україні зброю з рук через цю корупцію. Однозначно. І це таємно він все-таки думає справитися, так, ну, з допомогою цього тиску таємно все-таки справитись, натиснути. Так? Він не буде відкрито говорити, що от в Україні корупція, ми не даємо, да? Але е, таємно він спробує підтиснути, щоб Україна здалася. Тобто поразка, план, е, щоб пішла на поступки, щоб Україна, це досить м, трагічний буде момент, так? Е, на основі цього він спробує відійти від України, да? Відмовитися, відійти від України. Тобто психологічно тиснути, що залишимо, бросимо вас і так далі. Тому що у вас в найближчому оточенні ось вона корупція, да? В найближчому у друзів. Так, це зрозуміло. Давайте подивимося тепер, який план завершення, закінчення війни у Раші. Значить, дивіться, як перегукується, да? Оцей ось розклад про а, цю Америку, да? Про Трампа. І чого поїхав Віткофф, чого посланий Віткофф у Стамбул до Зеленського. Там теж карта таємний психологічний тиск буде йти. Так, Путін як планує завершити війну? Як бачить е, Путін завершення цієї війни? Ой, він е, ледве-ледве з- зводить кінці з кінцями в фінансовому плані. Е, Він слабне. Процес е, слабкості вже запущений і він почався. Е, Слабкість в його домі. Е, Слабкість Росії. Вона вже вже запущена. Е, Так, його друзі, е, які раніше йому допомагали, від нього від, відвернуться. Тобто за допомогою санкцій з- змогли зробити так, що е, підтримка, да, ось вона, підтримка друзів закінчилася, завершили. Е, Це, це печальненько для них, як він бачить завершення війни. Мир, тобто завершення е, перемовним процесом, і вихід, е, вихід з війни перемовним процесом, е, дипломатичним шляхом. Тобто він посилить тиск ди- дипломатичної роботи, е, прот- протискати, протискати свої хотілки через дипломатію, через переговорний пр- процес, щоб прийняли все те, що він пропонує. Да? Як він бачить, е, зупинка, це буде зупинка, м, розгубленість е, тут, м, перемовний процес, е, імітація перемовного процесу е, заради того, щоб, м, скажімо так, щоб м, стати, стати, да, з- зупинитися, договоритися про зупинку, але зупин, е, зупинка для нього ілюзорна. Що це значить? Йому потрібна перемога, е, виход, вихід із війни. Розумієте, йому по- потрібно на перемовному процесі, е, якщо використати оцю ось е, паузу, да, перемир'я, паузу використати для того, щоб е, потім, е, ну, якщо вийде в нього, то перемовним процесом перемогти. А якщо не вийде, то що? То що успішний тріумфальний е, подальший хід. Е, Як він це може зробити? <clears throat> Таємниця. Таємниця. Е, Він хоче десь набрати ресурсу і тріумфально далі завершити. Розумієте? От такий у нього план. Ну і давайте подивимося, е, Україна, як планує Україна. Е, Скажімо так, не Україна, а Зеленський. Давайте беремо, брати Зеленського. Як планує імператор український. Імператор, президент, ба- е, його бачення завершення війни. О, таємниця є якась, розгубленість, е, відхід небезпеки. Він буде вибирати найбільш небезпечний для України. Він би хотів, розумієте, м, відступити, десь відійти, тому що дуже велика небезпека і загроза, да? Карта відходу від небезпеки. М, Тріумфальний прорив. М, М, Що, розумієте, що сама Україна не вистоїть, да, якщо не буде допомоги, якщо не дадуть, е, не піде потік зброї до України, да, а це залежить тільки від Америки. Отак от. Е, Все залежить від Америки. Навіть не, не від єв- європейців. Ну, давайте ще глянемо. Він може створити ситуацію, е, коли е, можуть дати сповна, сповна всього для того, щоб стався тріумфальний прорив. Е, Скрито. Скриті якісь відбуваються якісь скриті процеси. Ну, ви розумієте, він, е, можна сказати, що він е, з- не вірить в те, що це обман, да? Що саме ем, Америка дасть по десятки пентаклей всього для того, щоб, е, щоб стався тріумфальний про- прорив. М, Сумнівається він в цьому, да? Сумнівається. От імператор м, через те, що стається м, утечка ресурсу, да, кража, сімка пентаклей біля імператора. От щ- саме через це е, він сумнівається, що піде тепер цей потік, да, буде доставлено все абсолютно для того, щоб е, Україна перемогла, м, для миру. Тут мир по-хитрому. Е, Він розуміє, що американці хочуть хитрого миру. Отак от. Мир через обман. Нав'язати мир, але через обман. Те, що, те, що хочуть американці, не, не є для України миром, скажімо так. Це він розуміє. Е, Величезні кошти, великі кошти. Е, Конт... Контрольор тут, да? Тут дивіться, тут е, е, два королі, які при, при два королі, які при імператору займаються чим? Кражами, да? К- Карта сімка, ви знаєте, що це таке карта злодійства. М, чи- Він розуміє, що ця історія не просто так м, сталася. Сталася витік, е, оце оце організовано було на- надзвичайно спланована така е, чітка операція проти королів, які стоять близько до імператора. Да? М, Тому Трамп буде вести гру, е, опираючись на оцей е, скандал. Тому буде всіляко намагатися відійти від справедливого завершення миру, тому буде нав'язувати обманний мир, опираючись на цю історію. Е, В перспективі в майбутньому е, важка ситуація в Україні, швидше всього, що доведеться поступатися, тобто будуть втрати в майбутньому, е, призведе оце все до того, що будуть підштовхувати е, до, до втрат е, пентаклей, до, те- до територій на м, такому, знаєте, на політичному е, Або через перемовний процес, через дипломатію. І це карма. Це карма для України вийти з війни із втратами. Він розуміє, що швидше всього Україна вийде із втратами. Е, Тільки після того, да, після м, того, як поставити крапку у війні, е, після, після, це карма, да, втратити, втратити це карма. Тільки після цього почнеться якесь відродження України. Е, План по відродженню. Е, е, Знаєте, е, цей план будуть е, обманного миру будуть нав'язувати Україні як перемогу. Як перемогу. Е, Україні щ- ще буде е, постійно доведеться жити в стані е, захисту себе. Таке рішення буде тягнутися, да, таке рішення буде тягнутися постійно. Ну, що е, Україну треба підсилювати в плані захисту і так далі. Бажання розвернути ситуацію в С В О неможливо. Ну, в війні неможливо. Да? Е, Катастрофа. Е, Катастрофа м, буде заключатися в тому, що партнери до кінця, у партнерів до кінця нема бажання захищати Україну від е, уда- болючих ударів. Україна буде постійно жити от в такому стані, да, шукати вихід з ситуації і так далі. Ну, ось вам і е, те, е, які плани, які роздуми про закінчення війни Трампа, Путіна і Зеленського. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.